Трагедія на полігоні на Дніпропетровщині. У сухопутних військах підтвердили, що через ракетний удар Росії є загиблі і поранені. Їхня кількість офіційно не розголошується. Окупанти завдали удару по військових першого березня. Водночас напередодні удару були повідомлення, що в тому районі діє ворожий розвіддрон. За деякий час росіяни вдарили по скупченню військових. Кожен, хто ухвалював рішення в той день, і кожен, хто не ухвалював їх вчасно, понесуть відповідальність, заявив командувач сухопутних військ Михайло Драпатий на своїй сторінці в соцмережах. Він вимагає найсуворішого покарання для винних, призначено незалежну перевірку за участі військової контррозвідки.
Я вимагатиму найсуворішого покарання тих, хто роками війни продовжує халатно та формально виконувати свої обов'язки, тих, хто затягує військових у застарілі процедури, нехтуючи їхньою безпекою, тих, хто самостверджується не в бою, а гноблячи підлеглих. Усі вони ганьблять Збройні сили України.
Хотілося б почати з новини, яка от шириться вже буквально останні дві години. Це удар, точніше відео, яке оприлюднило Російське міністерство оборони, удар «Іскандером» по нашому полігону в Новомосковську, це Дніпропетровщина. Удар цей відбувся, ми вже знаємо деталі, першого березня, тільки сьогодні стало про нього відомо після того, як росіяни оприлюднили це відео. На цьому відео е, уже дехто узрів, що відбувалося шикування. Я, наприклад, побачив, що е, бійці розосереджувалися по своїх позиціях на цьому полігоні. Що побачили на цьому відео ви і який взагалі алгоритм дій у військових, якщо, е, я так розумію, «Іскандер» балістика, мала би бути повітряна тривога і хоча б дві хвилини, щоб якось зорієнтуватися?
По-перше, повітряна тривога, звичайно, оголошувалась так само, як і режим ракетної небезпеки. Це обов'язково. Відповідно, вказівки, які надавалися і отримується, що особовий склад переходить або до укриття, або роззосереджується. Власне кажучи, тут відбувалася ситуація відповідно до цих алгоритмів. Що стосується самого відео, яке поширюється, там є певні питання, оскільки зараз з'ясовується, чи воно не змонтоване, тобто те, що Росія взагалі надала. Ну, ми розуміємо прекрасно, для того, щоб спотворити, що відбувалося. За тією інформацією, яка є станом на зараз в мене, шикувань не проводилося. Їх, в принципі, не можуть проводити під час ракетної небезпеки. Ми ж прекрасно це розуміємо, і, але Росія постійно, скажімо так, робить вкиди, що це відбувалося. Все далі це, звичайно, буде встановлювати відповідна комісія. Ви знаєте, є позиція командувача сухопутних військ Збройних сил України, щоб перевірити. І якщо раптом десь будуть якісь приклади з боку офіцерського чи сержантського складу порушень або нехтувань технікою безпеки, звичайно, що тут будуть притягуватись до відповідальності. Але що варто зазначити ще? Що, звичайно, позиції сил оборони, вони входять в перелік одних із пріоритетних для завдання ударів ворогом. На превеликий жаль, ці ризики існують. Війна триває. Треба розуміти, що балістична ракета летить дуже швидко. І на превеликий жаль, на превеликий жаль, іноді це призводить до втрат.
Але, знову ж таки, ми повинні бути свідомі того і обережні, тому що я бачу вже деякі дискусії в соцмережах, в тому числі, що іноді забувається першопричина взагалі, а що ж сталося. Тобто, що сталося? Прилетіла російська ракета, ворог завдав удару. Відповідно, перша причина цього – це те, що Росія випустила цю ракету. Це треба розуміти. Далі вже ми маємо наслідки і далі, звичайно, що буде працювати відповідна комісія в цьому випадку.
Пане Олександре, а те, що так довго над цими позиціями висів дрон-розвідник, зокрема, який фіксував і, вочевидь, наводив удар, про що це говорить? Яких нам засобів не вистачає, щоб цього не ставалося?
Ну, знаєте, по-перше, тут ще теж треба з'ясувати, чи він висів дуже довго. Тобто тут же знову ж таки питання є по відео тому, яке викладено, чи воно дійсно є оригінальним і над цим зараз працюють фахівці, чи там немає склеєк. Це перший момент. Другий момент. Що стосується взагалі безпілотників, вони часто виявляються. По них працюють як мобільні вогневі групи, зокрема Сил територіальної оборони Збройних сил України, якщо вдається їх виявити і вражають. Буває так, що дійсно ворогові вдається десь безпілотник застосувати, і так він може певний час пробути перед тим, як його зіб'ють. Але питання, звичайно, насичення фронту, зокрема як мобільними вогневими групами, так і засобами протиповітряної оборони, воно актуальне. Тобто тут, власне кажучи, ці, ці питання, вони є і над ними теж працюють. Для того, щоб просто зараз треба розуміти, що насиченість дронів стає надзвичайно великою з обох сторін. Їх дуже багато стає. І е, ми бачимо, що ворог задіює все більше засобів. Зараз у нас повідомлення розвідки про те, що ворог готує завдання ударів фактично кількістю до п'ятисот шахедів протягом доби одномоментно.
Одномоментно.
І, звичайно, що так, а це вже от повідомлення, яке надходить від Головного управління розвідки Міноборони.
Поки що у нас рекорд був двісті сімдесят дев'ять, мені здається.
Вони робили повідомлення про те, що ворог може наростити. Тому викликів дуже багато, як і насичення взагалі, особливо регіонів, які наближені до фронту, як Дніпропетровщина, наприклад.
Один із основних викликів, ну, принаймні в інформаційному просторі, з яким ми живемо від п'ятниці, від подій у Білому домі після зустрічі президента України Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом, це розмова довкола того, що американці можуть припинити або обмежити військову допомогу Україні. Сьогодні Нью-Йорк Таймс з посиланням на чиновника адміністрації анонімного сполучених президента США навіть написало, що Трамп обговорюватиме зі своїм оточенням призупинення навіть тієї допомоги, яку ще Байден підписував, яка вже, ну, здавалося б, не могла, ніщо на неї не може повпливати.
Угу.
Я бачив, ви у себе на YouTube-каналі теж відреагували на ці розмови, співставляючи потужності Європи у разі, якщо американці, ну, все ж таки якось обмежать військову допомогу Україні, і в довгостроковій перспективі все виглядає не так критично. А от в короткостроковій перспективі, от по чому найперше вдарить оця гіпотетична відмова американців або обмеження американцями військової допомоги Україні?
Це дійсно різні поняття, тому що якщо ми говоримо про обмеження, різні шляхи можуть бути. Вони ж, в принципі, можуть не виключати того, що можна буде купувати. Про що зараз йдеться? От йдеться про те, що розглядаються найперші варіанти, щоб не фінансувати, тобто не фінансувати пакети допомоги для України. Відповідно, хтось має за це заплатити, тобто ця зброя є, і хтось за неї має заплатити. І до цього були заяви від американської адміністрації про те, що, в принципі, не буде заперечень, щоб Європа закупила і передавала Україні. Це ще не найгірший варіант, який може бути, тому що тут питання вже наявності коштів від наших європейських партнерів. І я, до речі, в принципі, допускаю те, що не буде повного скасування допомоги. Чому? Ну, тому що, розумієте, закладені певні обсяги були в планах, відповідно, заводів-виробників. Вони це виробляють, а куди вони це будуть потім продавати?
Це ж може і по самих заводах вдарити, по американській економіці.
Ну, звичайно, тобто це ж збитки. А якщо це готові купити, то чому це не продати? І, відповідно, якщо кількість патріотів нарощується, там близько шестисот декларується виробництво за дві тисячі двадцять п'ятий рік, шістсот ракет планують перехоплювачі американці виробити, то зрозуміло, що це потрібно кудись постачати, і, звичайно, Україні. Найбільш критичне для нас, в принципі, є і найбільш важливо, це, звичайно, розвідувальна інформація, тому що у Сполучених Штатів є відповідні можливості, повітряна розвідка – це супутники, це дуже важливо. Це дає можливість отримувати дані про переміщення російських підрозділів, їх логістику, їх озброєння, як вони прибувають, за якими маршрутами, зокрема, доведення бойових дій і так далі. Це, звичайно, зв'язок, і це система Starlink. Це те, що дуже важливо і використовується підрозділами Збройних сил України, в тому числі для безпілотної складової. Хоча я вам,
Ви належите до тих, хто скептично ставиться до того, що Starlink можна замінити доволі легко.
е, е, я вам скажу, що я говорив з фахівцями буквально цієї суботи, з профільними, які якраз працюють над тим, що вони системно щоночі вражають позиції ворога. І, звичайно, є певні застереження і побоювання, але точно немає песимізму, тому що працюють над альтернативами зараз уже доволі таки потужно. І це вселяє теж надії, ніхто точно не опускає рук. І наступне – це те, що ми говорили, засоби протиповітряної оборони, особливо ракети до систем «Петріот» і ракети до систем «Насамс», тому що вони американського виробництва. І оце, власне кажучи, ті три компоненти, над якими треба, ну, найактивніше думати. Врешті частини артилерійські снаряди, снаряди до бронетехніки та навіть сама бронетехніка. Коли ми говоримо про їхні ремонтні потужності, виробництво, Європа зараз виходить на те, що вони готові забезпечити. Питання тільки в тому, що коли ви говорите от правильно про довгострокову потребу, тут немає, у мене взагалі немає пересторог, що за умов нарощування виробництва Європа нам це готова поставити. Вони це зроблять.
Дещо короткострокова перспектива викликає побоювання, тому що в Сполучених Штатах на складах багато техніки, у європейців стільки просто немає. А це закриває, ну я не скажу, що прямо короткострокову потребу, тому що ця техніка ремонтується перед надходженням, модернізується, це теж займає час насправді. Це не виробництво, але все ж. Але звичайно, що отут, в принципі, питання є. По артилерії їх взагалі немає, тому що Європа здатна виробляти і самохідні артилерійські установки, і снаряди. Вони зараз це по бронетехніці Сі Ві дев'яносто шведи нарощують, зараз нарощують мардери німці і французи, тому, в принципі, тут теж. Але з точки зору загальної, звичайно, що наслідки такої, якщо США потенційно скасують, взагалі відмовляться, найпесимістичніший сценарій, вони так, вони можуть бути, але я не скажу, що це вже катастрофа, яка призведе до того, що обвалиться фронт. Ні, тому що до таких сценаріїв різних і найгірших теж готуються.
А от про розвідувальну інформацію, якою США можуть гіпотетично перестати ділитися з нами, наскільки вона повпливає на ударах вглиб Росії? Тому що цієї ночі ми бачили, як ударні безпілотники атакували Уфимський нафтопереробний завод. У нас є відео, зараз попрошу режисерів його показати. Він знаходиться більш ніж за тисячу п'ятсот кілометрів від кордону з Україною. І вже я зустрічав інформацію про те, що це не просто нафтопереробний завод, а це завод, який ще й виготовляє синтетичні матеріали для вибухівки. І ціль така, ну, досить серйозна для нас. І от ця відсутність або неспроможність вчасно діставати розвідувальну інформацію саме з території Російської Федерації чимось може бути заміщена, якщо не американськими супутниками?
А ми вважаємо, що нам американські супутники допомогли цю інформацію дістати.
Ну,
Не факт. <laughs> Можу сказати, я, дивіться, можу сказати, що все, що стосується таких стаціонарних об'єктів, немає, тут немає проблем.
ну от, питання.
Не обов'язково забезпечувати її відповідною розвідкою супутником. Це не впливає. Це не впливає, як і, в принципі, там інші нюанси є, які стосуються технічної складової польотів і так далі, про які фахівці можуть розповісти, які діпстрайками займаються зв'язком, там, наведенням і так далі. Але з точки зору відомостей про розташування тих чи інших об'єктів достатньо інформації. І працює наша розвідка, працює наша розвідка, вони прекрасно знають про те, що відбувається, і це точно не впливає на діпстрайки.
Тобто, якщо це стаціонарний об'єкт, то...
Тому це, це буде відбуватися. Це буде за планом. Інше питання, в чому важливість, коли ми говоримо про супутники і їхні можливості. Ну, наприклад, нам потрібно відстежити прибуття ракет з Ірану або дронів, як постачання якихось партій, чи зброї з Північної Кореї і тому подібне.
То тут уже, коли в реальному часі треба відслідковувати маршрут, звичайно, що дані супутника, вони є важливими для підтвердження. Це може бути не першим джерелом і не основною інформацією, але це інформація, яка підтверджує ту чи іншу версію подій, про те, що сюди перемістили, або тут розмістили тимчасовий склад, або тут розміщується, або там, наприклад, тут відстежується ланцюжок постачань, загрузили в контейнери, привезли, отут розвантажили, сюди відвезли і так далі. Зараз воно тут поїде сюди. Це не єдине джерело, яким е, керується, але ну, воно важливе з точки зору верифікації і підтвердження. А що стосується стаціонарних е, військових об'єктів інших, тим більше, які давно існують, тут, в принципі, проблем жодних немає з точки зору розуміння, де вони знаходяться.
Пане Олександре, з почули таку нестандартну доволі заяву спільно від Еммануеля Макрона і прем'єр-міністра Британії про те, що пропонується оголосити якісь там одномісячне перемир'я на суші, на морі і по об'єктам енергетики. Як це може взагалі технічно виглядати? Хто це може забезпечити і до чого це може призвести?
Я думаю, що Верховний головнокомандувач, президент України абсолютно слушно відповів на те, що будь-які такі ініціативи можливі тільки з гарантуванням Україні безпеки. От була заява прем'єр-міністра Британії, чудове рішення про те, що ми відправимо літаки і будуть чоботи, так, британські, тобто будуть тут військові. Це є певною гарантією, є. Можливо, не остаточне, але ми не знаємо теж, тому що Путін не атакував ще війська НАТО. Ну, не знаємо, чи атакував би він в цьому разі. Ми, я маю сумніви, що атакував би. Але коли є гарантія безпеки, а хто буде гарантувати? Тобто немає жодних, немає жодних гарантій, немає жодних рішень, як це забезпечити.
Добре, а в чому небезпека для нас, якщо місяць нічого не відбувається, але війська залишаються на своїх позиціях?
Завтра... А я думаю, що, розумієте, ми ж теж повинні виходити з того, що чи не буде це для нас пасткою, яка може тривати доволі таки довгий час, і коли будуть говорити про те, що, ну ви бачите, якесь от перемир'я відбулося, щось там десь бойові дії відбуваються, але вони знизили інтенсивність. І чи не стане це причиною, що давайте ми так продовжувати, і в принципі воно ж якось є, і це якась форма рішення на сьогоднішній день, без подальших перспектив.
Типу АТО вісімнадцятий рік.
Так, ну і це, а це серйозна пастка. І потім, а, якщо ми зараз подивимося, то дуже багато обговорень, які мене відверто дивують в західних медіа про те, що Україна повинна зробити це, повинна це, має бути перемир'я. Ну а взагалі ми бачимо, що Росія налаштована на якесь припинення вогню. Вони ж задекларували цілі про те, що їх цікавить Херсон, Запоріжжя, вони не збираються припиняти бойові дії.
Запорізька, Херсонська область, так, повністю.
Тому це теж індикатор, до речі. Всі чекають рішення від України, позиції, ну почекайте, агресор на нашій землі. І от коли б ми побачили реальні якісь кроки від Росії, от, наприклад, зупинили вони атаки шахедами, не планують їх нарощувати, і сказали, от бачите, ми там зупиняємо, дійсно демонструємо якісь кроки, але навіть же цього не відбувається.
То як ми можемо повірити, і хто цей режим проконтролює? І я от найбільше боюся того, що це буде просто така пастка, без рішення. Тобто знайшлося якесь рішення, тимчасове перемир'я, і знаєте, щоб не було так, що немає нічого більш постійного, ніж тимчасове, щоб це потім ось так не тривало. Тому ми ж зацікавлені в чому? Ми зацікавлені в тому, щоб припинення вогню враховувало, по-перше, українські умови та інтереси, і, по-друге, щоб ми мали гарантії того, що Росія знову не піде в наступ. Як от ви згадували часи АТО, а потім же ж був повномасштабний наступ. Так само і тут, щоб через певний період часу ця агресія не поновилась. І взагалі потім не, і не було спроб. Тобто, скільки закривалось очей на те, що порушувався режим припинення вогню під час дії мінських домовленостей? Скільки наголошувалося про це? І скільки забороняли, в тому числі нам, відповідати українським військовим, коли говорили про те, що ні, режим не можна, рахували набої, рахували кулі і так далі. Ну так почекайте, ми ж не хочемо повторення такого стану, який зрештою призвів до того, що ми бачимо зараз.
Пане Олександре, коротке запитання, коротка відповідь. Наскільки взагалі актуальними в контексті того, що ми зараз бачимо, відбувається на такому міжнародному політичному рівні, наскільки актуальним для нас залишається запит на ракети «Таурус» від Німеччини?
Звичайно, актуальні. Всі засоби ураження максимально, які можуть бути поставлені, безумовно. Це дуже хороша ракета, яка має деякі відмінності від Storm Shadow. І вона є доволі таки непогана, яка дала б нам можливість вражати командні пункти ворога, логістику і, і ще й найбільшу глибину і дальність. Тому, тому я думаю, що цей запит завжди буде актуальним. Але це, звичайно, залежить від рішень німецького уряду.
Пане Олександре, дякуємо вам за цю розмову.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовий експерт, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України. Дякуємо вам.
Дякую.